І загалом цей фільм, він, знаєте, про те, що е, ми часто бачимо в один одному просто, ну, е, істот, які ходять, щось роблять, от роблять якісь дії, щось продають, щось викладають. <clears throat> А тут я хотів привернути увагу, що за кожним з нас стоять їх життєві історії, і що треба бути один до одного добріше, відноситися один до одного з розумінням, тому що всі ми проходили не самі, е, не самі легкі часи і проходимо зараз.
Сподіваюсь, почувши про книгарню, що з'явилась на руїнах Ірпеня, ви отримаєте натхнення і поштовх до реалізації своїх власних починань та станете більш уважними та чуйними до справи проблем ближніх своїх, які продають вам книжки, роблять каву, готують їжу, розкладають продукти у супермаркеті та загалом забезпечують базові ознаки цивілізованого світу. Бо